Подзвонив син. 10 років із сином не спілкувались, а тут раптом дзвінок. Що йому треба? Знову проситиме грошей? Кричатиме, що погано виховала? Буде в черговий раз благати витягнути його з якоїсь неприємності. Чого гадати? Жінка підняла слухавку, почула рідний голос і розплакалась. Телефонний дзвінок розірвав тишу маленької квартири. Серце Олександри шалено забилося, коли вона побачила на дисплеї свого старенького телефону знайомий номер. Вона здригнулась. Невже це Віталік, її рідний син, з яким вона не спілкувалася майже 10 років? 10 років. Той самий Віталік, який постійно потрапляв у різні колотнечі і дзвонив їй тільки за тим, щоб вона, жінка похилого віку, витягла його з чергового лиха. Думки роєм проносились у сивій голові. Що він хоче сказати їй? Знову проситиме грошей, влип у чергову неприємність і чекає від неї допомоги. Страх і хвилювання сковували її рухи, але цікавість, урешті-решт, перемогла. Олександра тремтячою рукою натиснула на кнопку відповіді. «Привіт, мамо, пізнаєш, хто дзвонить?» Пролунав у слухавці знайомий до болю голос. Голос Віталіка тремтів, видаючи його хвилювання. «Так, звісно, впізнаю», – насилу промовила Олександра, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. Чоловік Олександри, вловивши знайомі інтонації, підійшов до неї і, дивлячись на екран телефону, здивовано спитав: «Віталік?» Олександра кивнула і на прохання чоловіка увімкнула гучний зв'язок. З цікавістю чоловік прислухався до кожного слова сина. «Я дзвоню сказати, що я став батьком», – продовжив із сумом в голосі Віталік. «Так багато років ми намагалися з Мирославою зачати дитину, але не виходило. А тепер ось, у мене син. Знаєш, мамо, тільки тепер я тебе розумію. Розумію твій страх, біль та переживання, які ти відчувала, коли виховувала мене. І я подзвонив, щоб вибачитися. Я хочу знову спілкуватися з тобою. Хочу, щоб у Коленьки була бабуся та дідусь. Ми дуже чекаємо тебе в гості, мамо, і тата також». Серце Олександри завмерло і стислося від почуттів. Вона не могла повірити своїм вухам. Невже її син, той самий безвідповідальний хлопчик, нарешті подорослішав?
Син перепрошує, онук. Вона не могла говорити, ком у горлі заважав. «Мамо, ти чуєш мене?» Голос Віталія звучав дуже тривожно. Він боявся бути знову відкинутим рідною матір'ю. «Так, синку, чую. Я приїду», – прошепотіла Олександра. Розмова тривала недовго, але за цей короткий час Олександра встигла пережити цілу бурю емоцій. Стільки років образи та непорозуміння. Але зараз вона чула у голосі сина справжню щирість. Вона сумувала за Віталіком, їй було боляче за ті роки, що вони не спілкувалися і не бачились. І тепер найбільше на світі вона хотіла знову побачити сина та свого маленького онука. Коли розмова закінчилася, Олександра ще довго сиділа, дивлячись у телефон, прокручуючи у голові всі слова, які сказав Віталік. Потім вона повернулася до чоловіка, який з цікавістю спостерігав за нею та її розмовою. «Що будемо робити?» – спитала вона, відчуваючи, як сльози течуть по щоках. Чоловік Олександри обійняв її за плечі та щасливо посміхнувся. «Наш син змінився», – радісно сказав він. «Він чекає на нас, і ми поїдемо». І вони поїхали. Зустріч із Віталіком та його родиною пройшла дуже зворушливо. Вони ніби наново знайомилися один з одним. Олександра з радістю обіймала свого внука, а Віталік, дивлячись на них, не міг стримати сліз. «Дякую, мамо», – сказав він. «Дякую, що приїхала і вибачила мене. І тобі дякую, тату». Олександра гладила маленького Колю по голові і розуміла, що тепер всі її образи і переживання залишилися в минулому. Тепер у них буде шанс розпочати все наново. Дорога до примирення не завжди буває легка, але іноді один телефонний дзвінок може змінити все. Зустріч із сином та онуком стала для Олександри справжнім подарунком долі. Вона змогла пробачити Віталія і знайти нове життя, сповнене любові та радості, адже найголовніше у житті – це сім'я.